Вітаємо вболівальників міста Виноградів та всього Закарпаття. Іван Дрогобецький. Лікар команди Олександр Прожигач. Бачимо, що виноградівці пішли вперед лівим краєм. Простріл і Чонка забиває, так? Ні, все ж таки Ковтун Михайло робить рахунок 1-0 вже на другій хвилині матчу. 17-й номер. Ні, все ж таки не зарахували. В офсайді опинився. А який пас віддавав Артур Вайда? Цим вирізняються центральні поєдинки чемпіонатів Закарпаття. Пас Чонки на Ребрика. І Ребрик пробиває. Небезпечно поперечина рятує в лівий кут, цілив. Чи він одразу кинув на Ребрика. Ребрика зустріли двоє, тому повернув на Вайду. Дальній пас на Луцю. І Луця виходить, може виходить на віч-на-віч. Василь Луця! Що зробить? Ні, не зміг Бучка переграти. Як же так? На 17-й хвилині. Однак до Ковтуна м'яч не дійшов. Іван Жаренко віддає на Міклоша. Який пас віддав? Ой-ой. І Гринишин чудово грає на виході. А так могло бути дуже небезпечно. І Ребрик віддав на вихід на Луцю. І Луця забиває у правий кут. Василь Луця на 19-й хвилині робить рахунок 1 Севлюш, Виноградів 0 Поляна. Все ж таки не вледіли Василя цього разу і завершив він свій рейд ударом в правий кут. Чергове знайшли Василя Луцю. І стрімкість Василя допомогла йому забити свій гол на 19-й хвилині. Так, розіграли Ковтун із Ребриком. І може пробивати Ребрик, пробиває в ближній кут! Повз стійку летить м'яч, цілив у дев'ятку вліву. Ковтун підхопив і Ребрик продирається, Ребрик може пробивати, повз стійку летить м'яч. Чонка такий розбіг зробив, що, можливо, він пробиватиме. Побачимо. Пробиває Юрій Чонка і виймає м'яч з лівого кута Бучок. Юрій Чонка влучно пробив зі стандарту і зараз намагався повторити свій шедевр того недільної давності. І Луця, ні, Ковтун все ж додає в лівий кут на 33-й хвилині другій. На 32-й Василь Ковтун, так, робить рахунок 2-0. Михайло Реплюк, дальній пас на Ковтуна. Загострення, Ковтун може забивати. Ні, відпустив м'яч і Бучку це було досить. Вайда пробиває над поперечною. Який момент на 46-й, на доданій вже хвилині, так до першого тайму.
Навісна передача і Чумак пробиває, стійка, рятує Поляну. Можна казати знову Русини, не помилюсь. Реплюк проходить правим краєм. Михайло прострілює, ні, пробиває удар, який летить м'яч, кидає на Реслера. Реслер пробиває, в лівий кут влучає, Гринишин чудово грає. Іншого Віталія і пробиває Реслер, знову ж таки в лівий кут. Луця міг прострілити на Ребрика зараз і пробиває. Чергове від Русинів перехоплює. І зараз Чонка на ударній позиції. Може забивати. Ні, стійка рятує Поляну. Ай-яй-яй, який момент. Вперед віддає Вашкеба на хід Луці. Що зробить Луця? Може забивати? Ні, не пробив. Притишив атаку. І зараз може пробивати. І забиває в правий кут Василь Луця. На 15-й хвилині другого тайма, 60-та загалом Василь Луця. 3 Севлюш, 0 Поляна. Біля головної трибуни Чонка перехопив м'яч, віддає на Луцю. Знову Луця на ударній позиції. Може пробивати? Ні, не наважився на удар. Віддає на Реплюка. Реплюк відпустив трохи м'яч, на Луця. Далі продовжується атака. Ні. Віддає розрізну передачу на Луцю. Луця міг забити. Ні. Забиває все ж таки Василь Луця. Третій м'яч забиває. Хет-трик оформлює Василь Луця на 19-й хвилині другого тайма. Загалом 64-та хвилина. І зараз якраз Чедрик мчить лівим краєм. Михайло разом з Оросом там бачимо його. І Чонка пробиває в лівий кут. Правий кут забиває. Так, правий кут цього разу Чонка забиває. От вона гармата від Юрія. І рахунок стає 5 на користь Севлюша. 5-0. Що, згадаємо про Ямайку. Юрій вирізає діагональ на Чедрика. Чедрик головою далі на Вашкебу. І з лету пробивав Вашкеба, не влучив. Який момент! Луця! Заб'є? Ні, віддав на Чедрика. Ні, Чедрик заб'є. Забиває Михайло Чедрик на 33-й хвилині другого тайма. Загалом на 78-й. Михайло Чедрик з передачі Василя Луці, який міг покер оформити, однак не пошкодував для Чедрика м'яч. На Ороса віддає Орос на Чонку. Чонка вільний. І потрібно бігти, не біжить Чонка, біжить, все ж таки біжить і пробиває у правий кут. Чонка на 90-й хвилині. Юрій Чонка робить рахунок 7-0.
Не пройшла передача, і Микуляк там підбирає м'яч, віддає знову на Чонку. Ну що зробить Чонка? Хитрик потрібно оформлювати. Ні, віддає на Ковню. Ковня в лівий кут забиває на другій доданій вже 92 хвилина. І Борис Ковня робить рахунок 8. Севлюш. Поляна 0. Що тут скажеш? Такий рахунок сам про себе говорить, тому без зайвих епітетів. Зараз Бандурович виносить з центра захиста і додав 2,5 хвилини арбітр Олександр Рожко. І зараз дає фінальний свисток, фіксуючи розгромну феєричну перемогу Севлюша. Севлюш 8, Виноградів. Поляна, ФК Поляна, Поляна 0.